Жорстока помста за нерозділене кохання. В Криму чоловік у вагоні електрички облив кислотою свою колишню співмешканку. Жінка в лікарні в тяжкому стані. Разом із нею постраждали її новий співмешканець та ще одна пасажирка потяга. Месник втік, розшукати його поки що не вдалося. Про хімію кохання Наталка Сафіханова.
Найбільше постраждала тридцятип'ятирічна Ганна. Вона зараз у палаті інтенсивної терапії. Каже, давно погрожував убити її колишній чоловік. Вимагав, щоби повернулася до нього і розлучилася з нинішнім чоловіком. Цього разу за подружжям увійшов до вагона електрички.
Весь вагон кричал: или я убью тебя, и убью себя, и люди даже возмущались.
Ревнивець раптом дістав пляшку та хлюпнув жінці в обличчя якусь рідину. Одяг на ній почав плавитися. Її нинішній чоловік, намагаючись допомогти, обпік руки. Рідина долетіла і до сімнадцятирічної дівчини, що сиділа поруч. Вона не постраждала, кислота лише пропалила одяг. У Ганни ж уражено тридцять два відсотки тіла, понівечені руки, груди, стегна. Найбільше постраждало обличчя.
Состояние ее остается тяжелым, но стабильным. Она э, выходит из шока, но, к сожалению, ее ожидают э, все фазы раневого процесса и длительная э, тяжелая ожоговая болезнь.
Опіки такі, як і від кислоти, а вони одні з найнебезпечніших. Жінці доведеться пробути в лікарні принаймні місяць, потім іще кілька пластичних операцій.
Как бы с того <laughs> света только начинаю оживать, честное слово. Только-только оживать, ну, вернее, потихоньку к жизни прихожу. То есть было такое ощущение, что вообще вот выживу я или нет.
Остаточно склад рідини встановить експертиза. Зловмисника п'ятдесятип'ятирічного Олега Боберева оголосили в розшук. Правоохоронці встановили його особу та адресу, проте чоловік переховується.
Последние несколько лет вел бродяжнический образ жизни, злоупотреблял спиртные напитки, неоднократно устраивал дебоши по месту жительства со своей потерпевшей. Были проблемы с законом.
Оперативників попереджають, чоловік неадекватний та небезпечний, йому загрожує до восьми років в'язниці. Наталя Сафіханова, Андрій Заходський, Крим, Т С Н, один плюс один.